Привіт! Ця медитація допоможе тобі відпустити день, що минув, з любов'ю, спокоєм і вдячністю. Цей час тільки для тебе. Знайди зручне положення. Ляж або сядь так, щоб тілу було затишно. Закрий очі. Відчуй опору під собою. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще раз вдихни і видихни. Відпусти турботи дня. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, обличчя, шия, плечі м'які, спокійні. Руки відпочивають, подих рівний. З кожним видихом день повільно відпливає, наче хвиля, що повертається у море. Згадай цей день. Можливо, він був насичений, а може, тихий і звичайний. Яким би він не був, він приніс тобі досвід.
Зроби вдих і подякуй за все добре, що сталося сьогодні. Навіть за найменші моменти, усмішку, чашку чаю, промінь сонця, добрі слова. Тепер згадай складні миті. Подякуй і за них, бо вони допомагають рости, розуміти, ставати сильнішою. Скажи подумки: я вдячна цьому дню. Я відпускаю його з любов'ю. Я приймаю все, що було, і дозволяю собі відпочити. Уяви, що день – це тепла хвиля, яка лагідно відступає, залишаючи після себе спокій і чистоту. Все зроблено, все завершено. Ти можеш просто бути.
Відчуй легкість у серці. Подякуй собі за цей день, за старання, за життя. Ти зробила все найкраще, як могла. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь тілу розслабитися ще глибше. Відчуй тишу, спокій і любов. Нехай ця вдячність стане мостом до сну, м'якого, глибокого, спокійного. Доброї ночі.